Першу марку із серії дев'яти марок, присвячених митрополиту Андреєві Шептицькому, представили і погасили у Зарваниці. На цій марці зображено собор Зарваницької Матері Божої, дзвіницю, каплицю та інші будівлі духовного комплексу. Також презентували перевидання послання митрополита «Як будувати рідну хату». Захід відбувся під час Всеукраїнської прощі в Марійському духовному центрі «Зарваниця». Ініціатор проекту – представник громадського руху «Зарваницька ініціатива» Володимир Полєщук.
Митрополит Андрей Шептицький пережив декілька тоталітарних режимів, але попри всі випробування залишився таким моральним дороговказом для всієї України в найскладніший час. Ця книжка «Як будувати рідну хату» є і буде завжди актуальна у всі часи. І тому виникла така ідея, щоб це популяризувати серед духовенства. Дуже багато уваги приділяв вихованню в сім'ї, в родині, в Україні, щоб ці всі речі, щоб це все з'єдналося в одному такому великій сім'ї, як Україна.
Захід відбувся під патронатом Блаженнішого патріарха Святослава, який наголосив на важливості збереження спадщини подвижника У Ге Ка Це Андрея Шептицького та популяризації її серед сучасників. Також у спецпогашенні марок взяли участь апостольський нунцій Вісвальдас Кульбокас, архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівський владика Теодор, отець митрат Андрій Іван Говера, представник громадського руху «Зарваницька ініціатива» Володимир Полєщук та подружжя митців. Про ідею створення серії марок розповів співорганізатор проєкту отець митрат Андрій Іван Говера.
Була ідея створити дев'ять е, тематичних марок і, відповідно, конвертів з описом кожної події. Е, е, всі марки і конверти різні, але об'єднані в одну тему е, вшанування митрополита Андрея Шептицького. Е, це були вибрані теми, пов'язані з перебуванням митрополита Шептицького на Тернопільщині, а також місце, де він народився, де він сьогодні похований, його роль і вплив на молодіжні організації, такі як Українська молодь Христові і Пласт. Також ці події відображені в марках і в конвертах. І ця ідея була благословена митрополитом Теодором.
Творчий задум втілили подружжя митців Олег і Наталія Кінелі, які під час роботи над марками відвідали родинне обійстя Шептицьких у селі на Львівщині.
Ви знаєте, коли я приїхав в, ті, в Прилбичі, де народився митрополит Андрей Шептицький, перше, що я робив, це я шукав, звідки ця велич в нього. Десь вона мала бути. Це мала бути візуалізація, це мав бути якийсь пейзаж фантастичний. І я його знайшов. За капличкою відкривається такий великий, красивий вид Українського такого рівнини, і там видно, аж, аж вона тягнеться аж до Польщі. І це він колись, напевно, маленьким бігав туди і любувався тим, власне, тим своєрідним таким величавим краєвидом. Звідти в нього ця любов і жертовність, власне, до України.
Легендарна постать, напевне, найвизначніша постать двадцятого століття в світі. Тому що людина, яка прийшла в цей світ в межі двох світових воєн, в країну, яка не мала своєї держави, і він в бездержавній Україні він творив державу.
Спільно із громадським рухом «Зарваницька ініціатива» Володимир Поліщук уже втретє перевидає послання митрополита «Як будувати рідну хату». У дві тисячі одинадцятому та дві тисячі п'ятнадцятому роках книга була видана в іншому форматі. Цьогоріч з твердою палітуркою та з передмовою владики Теодора.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.